Які були твої перші кроки навчання в академії?
Як кажуть, в кожному навчальному році в школі, забудьте все, що вас вчили в минулому. Тобто все з абсолютного нуля почали. Це те, що, я думаю, потрібно кожному, тому що нас не завжди правильно навчають. Е, і по новій навчальній базі почали працювати, розвиватись, нові стратегії, які закриті є тільки в META TEAM ресерчі по базам різним, і повного, з повного нуля почали навчатися. Ось такі перші кроки були.
Вияснилось, що в мене дуже багато помилок, таких базових, стартових, і почали виправляти потрошки-потрошки. Потім інший тренер, і от.
Занос майже зразу якийсь там я зробив, щоб е, трошки спокійніше потім іти. Потихеньку трошки розвиваємося.
Перші кроки в самій академії були це там встановлювати платіжки, покерні руми. І я досі, коли мені там кажуть про якийсь софт, кажу, ну досить душити неандертальця цими нанотехнологіями. Ну, я якби ріс в часи, коли там від телефону кабель від'єднували і в Internet Explorer погоду дивилися.
Не придурюйся, Макс.